Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 14 лютого у Жовтоводському педагогічному коледжі відбулося свято Дня закоханих. Приємним сюрпризом була присутність не тільки студентів педагогічного коледжу, а й інших навчальних закладів міста. В програмі свята фотозона, улюблене місце молоді, музичні вітання, конкурси, пісні, театралізований показ легенди про Святого Валентина англійською мовою, так як студенти коледжу здобувають професію вчителя англійської мови.
Be happy, my children. Love each other and remember, marriages are made in heaven.
Thank you, Holy Father. We always remembered your kindness.
How dare you break the law?
You disobeyed the emperor. We must arrest and put into prison.
To prison! To prison!
Творчий підхід та креативність викладачів коледжу є прикладом для студентської молоді. Свято закінчилося дискотекою з показом флешмобу.
Романтична хвиля сьогодні охопила весь світ. І, звичайно, у нашому навчальному закладі день розпочався дуже щемно, приємно, з люблячих привітань від наших студентів. Сьогодні у нашому закладі проведено захід щодо святкування Дня Святого Валентина та Дня закоханих. І зрозуміло чому, тому що у нашому закладі навчається талановита завзята молодь, яка святкує всі свята і шанує певні традиції. Хочу, користуючись нагодою, висловити своє кохання і свою любов до всіх наших студентів. І, зрозуміло, до колег, до батьків наших студентів, до випускників і передати вітання від нашого навчального закладу всім учасникам навчально-виховного процесу. Сьогодні дійсно романтичний захід і дуже приємно, що чарівний Амур завітав до всіх колег, до всіх наших дівчат. І, звичайно, дуже приємно, що не забув і про мене. Приємно отримувати привітання від всіх люблячих та закоханих. Зі святом усіх!
You saved my life again. And I want you to know, baby, I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I
Поехали! Ну, а ти гарненько, гарненько, рівненько. Рівненько, гарненько. Ох, які вправні у нас хлопці. Вправні, вправні, вправні.
Нехай розкажу про розлуку, я не повірю так ти знай. Я підніму я крила руки і полечу за небо край. Я буду тим, що є для тебе сонце. Я буду тим, що в серці назавжди. Постукаю я тихо у віконце. Я знаю, що мені не жити.
Show me your love, show me the love, come to my love,
Give me your love, I need it, oh yeah. Give me your love, I need it. Give me your love, I need it. Give me your love, I need it, oh yeah. Why don't you give me your love? Give me your love. Give me your love.
Приготувалися. Поехали!
Хороший бармен — это врач, у хорошего веселые лица, у плохого за баром плач. Ты не прячь свою душу, братишка, свою душу, братишка, не прячь. Он нас защитил, он помог нам всем.
От всех проблем спасает бармен.
Одна музыка у нас под кожей. Двигайся в такт, вот так, don't stop. Тут каждому найдется место. Повторяй себе, ты не такой, как все. И пусть никто не поймет, но нас будет точно слышно здесь. Да ты не похожий, я не похожий, мы не похожи на остальных. Ничто не тревожит, сегодня так можно просто немного становиться другим.
Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи,
одна музыка у нас под кожей. У всех такие разные танцы, и нам одинаково это все нравится. Двигайся вместе с нами, не стесняйся, давай полетаем. Поднимай руки вверх, пока диджей нажимает плей. Да, это все, что нам нужно теперь. Просто поверь, да, мы сегодня немного не те, настало время перемен. Волнами звука украсим букет, и тебе тут никто не скажет нет.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.